Друзі, всім привіт! Тільки зацініть, який екземплярчик ми знайшли і пригнали для наших замовників. Nissan Qashkai в білому класному кольорі з Норвегії, одинадцятий рік, один і п'ять ка дев'ять ка, сто десять кінських сил, комплектація BOSE, мінімальний пробіг сто п'ятдесят дев'ять тисяч, стан просто ідеальний, максимально збережений, максимально доглянутий, як зовні, так і всередині. Фари просто в ідеальному стані, капот не посічений. По електроніці у нас абсолютно все працює, кожна кнопочка працює. На ось таких оригінальних сімнадцяти дисках. Гума Falken, всі чотири колеса двадцять другого року, як нова. Скло все рідне, як воно було, лобове оригінальне, але сімнадцяточка. На панорамі, на безключовому доступі. Максимально збережений стан по кузову, ніяких не косичок, нічого. Є дрібна одна царапинка, зараз вам її покажу. І все. Ззаді виглядає просто також нереально класно. Кнопочки безключовий, камера заднього вигляду, всі шильдики, наклеєчки, Google Drive. Все як має бути. Ось це з нюансиків є тільки отака от дрібненька косичка. Ззаді затонований. Автомобіль має два ключика, по техніці максимально приємний, по блокам пробіг сходиться, екологія на місці. Салончик, просто подивіться на стан цього салону. Так, автомобіль підготовлений, почищений, все як має бути. BOSE акустика, але просто гляньте на стан цих сидінь. Сидіння просто як нові. Не стягнуті, не підшиті, нічого. Накладочки на пороги, порожки навіть тут, пластик, подивіться, в якому стані. Педальки. Ідеал. Далі йдемо. Подивіться на стан цього керма. Просто нове. Мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, сенсор дощу, бортовий комп'ютер. Жодних помилок нема на приборній панелі. Працює максимально приємно, тихенько, E S P, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. Максималочка. Машинка біленька на максималочці. Мапи, навігація, точніше, без карт України, Bluetooth, двохзонний клімат, підігріви передніх сидінь. Автомобіль у нас під клієнта, тому вже зроблений сертифікат відповідності, договір виписаний. Далі ціла купа документів, радіокод, сервісна історія.
Ось наш автомобільчик двадцять шостого нуль п'ятого одинадцятого року була перша реєстрація. Норвегія. Чим мені подобається Норвегія? Да, є питання по кузову в них іноді, але можна вицепити дійсно з гарними пробігами. Крайня відміточка дванадцятий місяць двадцять другого року, сто сорок п'ять тисяч кілометрів. По дніщу, до речі, тут все досить непогано. Додатково автомобіль оглядали і перевіряли. Покажу ззаді. Коробочка механіка шестиступка, шестиступка, щеплення бере добре. Задній ряд. Просто, ну, таке відчуття, що тут абсолютно ніхто не сидів. Чесно, просто взагалі немає ніде ні коцки, ні на сидінні, ні на задньому, ні на порожках, ні на чому. Карти також задні в ідеалі. От навіть тут, де у нас підстаканочки, просто подивіться на їхній стан. Стан нового автомобіля, без перебільшення. По салону стан нового автомобіля. Тільки є болячка софтач трішки підліз і ручечка ка пе пе. Все. Оце які нюанси я можу виділити. Панорамка. Кожна кнопочка працює. Далі йдемо до багажника. Багажник взагалі приємно здивував. Тут у нас без дефектів. Багажник, багажник максимально приємно здивував. Чому? Тому що подивіться на його стан. Таке відчуття, що тут взагалі нічого, його ну, навіть і не відкривали. Тобто ніякої ні коцочки, ні грязючки, ні пилючки, ні задірчика ніякого, навіть не на пластику, ніде. Далі йдемо. Повний комплект. У нас є докатка, є домкрат, є два крючка, є балонний ключ, є аварійний знак. Абсолютно повний комплект. Ось так, якось так, якось так. Дуже доглянутий стан. Замовлення було конкретно, треба був білий Кашкай з панорамою. Ну, а в нас вийшло так, що білий Кашкай з панорамою на максималочках і з мінімальним пробігом. Секундочку, не те відкрив, відкрив. Нічого, не забакало. По гумі вже сказав, гума Falken, два ключика і капоточка. Капоточкою крутиться ось такий двигунчик. Сухий, без нюансів, турбінка суха, акумулятор зелененький в ідеальному стані, нічого у нас не крутилось, фари рідні, нічого не крутилось, не знімалось, двигунчик працює просто ідеально. Запускається з півоберту і працює легесенько, приємненько. Тому, друзі, ось такий автомобіль у нас був на коротенькому огляді. Це у нас Nissan Qashkai, BOSE комплектація, білий на панорамі з мінімальним пробігом. Тому, кому цікаво, звертайтеся, знайдемо і вам.